Короткі шкарпетки жіночі від бренду Crivit всього лише за двадцять гривень за одиничку. У лоті буде аж цілих сто двадцять п'ять пар, дивіться, як багато їх. І вартість лоту дві тисячі п'ятсот гривень. Дивимося, які у нас будуть йти шкарпеточки. Дивіться, будуть ось такі яскраві, класні для спорту, для прогулянок на вулиці. З великим вмістом бавовни, ось шістдесят дев'ять відсотків. Тут вісімдесят один, здається, відсоток, да, вісімдесят один е, бавовни відсоток. <clears throat> Є більш базові такі чорно-білі. Е, пакування подекуди є по три одинички е, і по дві одинички у пакуваннях. Майже всі з пакуванням, там, можливо, дві трошки пошкоджені, але всі новенькі, класні. Е, по, дивіться, ще ось такі базові сірі та білі, да? Коротенькі, під взуття вони не вилазять з-під кросівок, що дуже зручно і для спорту, для бігу е, тощо. По розмірам, ось такі ще є. <clears throat> По розмірам у нас будуть тридцять п'ять, тридцять шість, чотирнадцять пар, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять пар, тридцять дев'ять, сорок два, двадцять три пари і сорок один, сорок два, двадцять чотири пари. Класні носочки замовляйте для наповнення свого асортименту у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.